Ось яке сало буває, якщо кабанчик більше, ніж двісті кілограм. Погляньте, яке класнюче сало. На три-чотири пальці на нашому кабанчику було. Бачите, яке класне. І бачите такий відтіночок розовуватий. Це означає, що воно було нещодавно забите. Тому якщо ви на ринку ходите і бачите такий відтінок, це свіжак. Але на завтра воно стане звичайне біленьке сало, те, яке ви завжди звикли бачити. Шкірка класнюча. Зараз спробую, яка вона по товщині у нас вийшла. Шкірка просто нереальна, м'якусенька. Клас. Завтра будемо робити посол сала, вакуумацію та відправляти клієнтам. Тому, якщо бажаєте скуштувати сало, пишіть нам приватні повідомлення, замовляйте копчену продукцію і додатково ми зможемо вам відправити ще й салко.